Дана задача відноситься до тих задач, в яких, власне, обчислення займає дуже мало місця, дуже мало часу. В цій задачі основна частина – це пояснити, чому саме так буде, чому саме таке креслення, чому саме такі об'єкти розташовані саме там і знаходяться в таких взаєминах між собою. Отже, розглянемо. Одразу подивимося, чому саме таке креслення. Основою піраміди є рівнобедрений трикутник з основою 8 см, бічною стороною 5. Знайдемо його на креслення. Трикутник АБЦ. Рівнобедрений, тому сторони АБ і БЦ рівні між собою. І розглянемо, чому саме так я поставила оце ось ребро МБ. Бічні грані піраміди, що містять бічні сторони рівнобедреного трикутника. Бічні сторони рівнобедреного трикутника ось. Отже, бічні грані, про які йдеться, які містять сторони рівнобедреного трикутника, це бічна грань МБЦ і бічна грань МБА. І ці бічні грані, вони перпендикулярні до площини основи. Ось я цей факт записала. Бічні грані до площини основи перпендикулярні. Що це означає? Якщо дві площини перетинаються по прямій, і обидві ці площини перпендикулярні до якоїсь третьої площини, на якій все це стоїть, то пряма їхнього перетину МБ також буде перпендикулярна до основи. І оце дуже важливий факт, тому що знайти треба висоту, а висотою якраз в цій задачі буде бічне ребро МБ. Якщо це з точки М і воно перпендикулярне до основи, то це якраз і буде висота піраміди за означенням самої висоти. Отже, ми записуємо, що за умовою бічні грані перпендикулярні до основи. З цього робимо висновок, що МБ, тобто пряма їхнього перетину цих бічних граней, вона також перпендикулярна до АБЦ. А якщо так, то МБ якраз і є висотою. МБ – висота. І це обов'язково потрібно зафіксувати. Дізналися, це обов'язково потрібно зафіксувати і пояснити, чому саме ми так вважаємо. Це є наслідком з умови. Дві площини перпендикулярні, отже, пряма теж перпендикулярна, отже, це вона і є висотою. Далі, чому саме тут я поставила кут 60 градусів?
Третя грань мається на увазі. Тобто це грань МАЦ. Третя грань нахилена до неї, тобто до основи, під кутом 60 градусів. Отже, нам потрібен кут між площинами. А кут між площинами – це кут між прямими, які перпендикулярні до їхнього спільного ребра, їхньої спільної прямої. І лежать, власне, в цих площинах. І це будуть якраз прямі МК і БК. Чому саме так стається? Це треба і самому обдумати, і обов'язково пояснити в задачі. Чому саме так? Я побудувала точку К як середину відрізка АС. Запишу це. АК дорівнює КЦ. Тоді, якщо це середина, а трикутник АБЦ, пам'ятаємо, рівнобедрений, то БК перпендикулярно до АС. І це стається, тому що АБЦ рівнобедрений. Записати АБЦ рівнобедрений або властивість рівнобедреного трикутника. Вказати, що це стається через рівнобедреність трикутника АБЦ. Якщо БК перпендикулярно до АС, то за теоремою про три перпендикуляри МК також перпендикулярно до АС. МК перпендикулярно до АС. Чому так? За теоремою про три перпендикуляри. Де саме тут теорема про три перпендикуляри? Перпендикуляр, похила, проекція. Якщо проекція перпендикулярна до якоїсь прямої, то похила теж перпендикулярна до цієї ж самої прямої. І тепер ми можемо вже зробити висновок. Якщо МК перпендикулярно до АС і БК також перпендикулярно до АС, то кут МКБ якраз і є кутом між площинами. А це означає, що кут МКБ є тим самим кутом між площинами, тобто дорівнює 60 градусів. І ось тепер вже ми можемо, власне, працювати з задачею, коли ми пояснили, що тут де, що з чим як співвідноситься, хто з ким як залежить. Тепер залишилося ще записати трішечки здано. У мене не записано, що основа рівнобедреного трикутника, не записано, що трикутник рівнобедрений, я ось тут запишу. АБ дорівнює БЦ.
Основа, тобто АС, так, основа 8 см. А бічна сторона АБ і БС дорівнює 5 см. Дивіться, я ось так посуну АС і допишу ось тут, що вони між собою не тільки рівні, а ще й дорівнюють 5 см. АБ і БС однакові по 5 см і АС дорівнює 8. Знайти потрібно висоту МБ. МБ невідомо. Тепер можемо, власне, переходити до розв'язування задачі. Тепер у нас все потрібне є накреслення, у нас є багато прямокутних трикутників, з ними вже можна працювати, і це вже найменша частина задачі. Складемо план, як ми знайдемо МБ. Нам потрібно знайти відрізок МБ. Шукаємо прямокутний бажано трикутник, в який входить цей відрізок МБ. І він входить в трикутник МКБ, в якому до того ж є куточок. Так то він, в принципі, входить іще й в трикутник АБМ, і там є сторона, але однієї сторони недостатньо, нам потрібно або рухатися з трикутника АБМ, і тоді шукати АМ, або рухатися з трикутника БМК. І тут є куточок, і нам знадобиться ще якась сторона. А сторону БК набагато простіше буде знайти, ніж АМ. Та й навіть неможливо то буде знайти АМ. Тому відрізок МБ я буду шукати з трикутника АМБК. Він прямокутний, в ньому є один кут. Ось куточок. Потрібна ще якась сторона. Наприклад, нехай це буде БК. Так? БК мені потрібно, щоб потім з того трикутника знайти МБ. БК, де мені взяти БК? Шукаємо знову прямокутний трикутник і не той, що в попередній умові. З того ж трикутника ми його не знайдемо. Так? БК входить в якийсь прямокутний трикутник. Так, входить в трикутник АБК. Причому АБ дано, АК – це половинка АС. Тобто БК ми знайдемо з трикутника БАК за теоремою Піфагора. З трикутника БАК за теоремою Піфагора знайдемо. Нам знадобиться АБ і нам знадобиться АК. АК Це половинка АС. А АБ у нас дано. Тобто тут все. Ось ці три пункти цього буде достатньо, щоб повністю розв'язати нам задачу. Власне, розв'язання, як я казала, буде зовсім коротеньке. Розглянемо. Так, і ось ми можемо першим пунктом назвати ось це ось дослідження, що, де і як взаємопов'язано. Пункт другий. Скажемо, що, так, запишу, звідки я це візьму. Так, я сказала, що АК – це половинка АС, звідки? З трикутника АБЦ. Розглядаємо трикутник АБЦ. Він рівнобедрений, про це вже сказано, тому АК дорівнює АС навпіл. АС знайдемо в умові 8, тобто тут буде 4 см. Пункт третій. Наступний. Дивимося, з трикутника БАК за теоремою Піфагора знайдемо відрізок БК. Розглянемо трикутник БАК. Скажу, що кут К в нього 90 градусів. Це було вище трішечки. Ми казали, що АК перпендикулярно, так, ми казали, що БК перпендикулярно до АС, тобто і до АК також. Так. За теоремою Піфагора будемо шукати БК. БК в даному трикутнику АБК є катетом. Отже, квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. АБ знайдемо в умові. Ось у нас написано, що АБ – це 5. АК в попередньому пункті знайшли 4. 5 в квадраті 25, 4 в квадраті 16, 25 мінус 16 – 9, 3 см. Ну і крім того, це піфагорівський трикутник 3, 4, 5. Так, знайшли. БК знайдено. Далі наступний пункт плану. Розглянемо трикутник МБК. Знайдемо його на кресленні. МБК, у нього кут Б прямий. Пункт четвертий.
Трикутник МБК. Кут Б в ньому прямий. Отже, ми можемо використати тригонометричні функції. Давайте поглянемо, які саме. БК є, МБ треба знайти. Є кут. Для цього кута МБ є протилежним катетом, БК є прилеглим катетом. Катет і катет. Йдеться про тангенс. Тангенс відомого нам кута МКБ. Він дорівнює протилежний катет МБ до прилеглого катета БК. І МБ знайдемо за властивістю пропорції. Так, БК на тангенс помножити. МБ це БК помножити на тангенс, і можу вже підставити 60 градусів. БК в попередньому пункті 3. Тангенс 60 градусів, корінь з 3. Все, тут уже нічого не спростити, 3 кореня з 3 сантиметра. Знайти нам потрібно було висоту даної піраміди, а висота даної піраміди якраз і є відрізком МБ, і ми це довели в першому пункті цього розв'язання.